Привіт! Відступимо від теми сонячної станції. <clears throat> Імпровізована майстерня Шуруповерт Grand. <clears throat> З такими от акумуляторами, там де написано 18В. Ці акумулятори приїхали до мене недавно. Це акумулятор мій, я його переробив, відремонтував, знайшов проблему, усунув причину. Покажу вам пізніше, що за проблема, що за причина. Тримача для телефона у мене спеціального немає, вибачайте. Імпровізована підставочка. Доволі непоганий шуруповерт, шурупокрут, дві швидкості, з'ємна головка. Коли в руку лягає, вся вага біля руки. Акумулятор практично не відчувається. Мені подобався. Я купив навіть з такими самими акумуляторами інший шурупокрут, для того, щоб можна було одночасно сверлити і закручувати, не змінювати біти, сверла, коли потрібно це зробити швидше. Ну і не так напрягає. Але з'явилася проблема з акумуляторами. Вони прям з коробки чомусь переставали працювати. Потім інколи починали і знову переставали. Їх заряджали, вони показували повний заряд, але не працювали.